Криватим ґрунту не треба. землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде поля. Немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда, пташи. А як же людина? А що ж, людина живе на землі, сама не літає, крила має. А крива має, вони ці крива не з похопір'я, а справди, чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або. Нібито не літає, а Акрива має. Акрива має.